Вітаю вас, мої шановні! І сьогодні у нас таке ворожіння дуже цікаве, тому що постійно на послідні місяці, я б так сказала, люди шукають іншої роботи, іншого приработку. І хтось хоче змінювати свою роботу, хтось хоче вообще покидати такий бізнес і створювати інший бізнес. І у когось виходить, у когось не виходить. Давайте дивитися. Нова робота або новий бізнес, да чи ні? І ви замовляєте собі, вибираєте свою колоду 1, 2, 3, 4. Така, яка вам прямо аж до вподоби. І зараз відкриваємо карти. І так, ворожіння номер 1, колода номер 1. Бізнес, робота, чи змінювати, чи залишатися в ньому, поради Таро. Не підготовувала спеціально в опросник, будемо зараз просто дивитися по ходу. І так, робота, так чи ні? Новий бізнес, нова робота, так чи ні? Ну, карти говорять, що ви знаходитесь на своєму місці. Ви людина, яка знає, що робити. Ви людина, яка знає, що робити. Ви насолоджуєтесь цією своєю роботою, ви відчуваєте себе професійною людиною в цій роботі. І навіть не смотрите в другу сторону. Тобто вас все устраює, і ви навіть не хочете, щоб були якісь зміни. Ви дуже майстерна людина, ви організували свою роботу, свій процес робочий так, як вам подобається, так, як вам потрібно, максимально ефективно, тому що у вас є свої гроші, ось і ця карта говорить про гроші. Можливо, ви хотіли б щось, ну, щось покращити, але ви не знаєте, що саме потрібно покращити, і ви не знаєте, ну, не готові ще. Вроде бы я как готов, но не на совсем к этим переменам. І ця карта говорить, що ви будете насолоджуватись своєю роботою, і нових змін вам, ну, взагалі вони вам не до вподоби, і не потрібно ламати те, що і так хорошо працює. І питання таке, ну, можливо, ризики, да, в цьому стані. Нема ніяких ризиків, ви дуже хорошо захистилися від усіх людей, які до вас там приходять з якими-то ідеями, з якими-то порадами, щось там хочуть у вас викручувати. Ви така людина, що свого не віддасте, ще й дубіною по голові постучите. Ну, тобто, перший варіант ідеальний, зміни не потрібні. Те, що ви робите, воно з вас задовольняє, і ви відчуваєте себе дуже професійно.
Варіант номер два. Нова робота, новий бізнес. А що вас чекає в новій роботі, в новому бізнесі? Чи потрібно його змінювати? Чи залишатися на цій роботі з цим бізнесом? І так, нова робота, новий бізнес, так чи ні? Да, вы, я бы сказала, что вы прямо празднуете победу. Вы отрицаете любые перемены. Вам нравится в том состоянии та команда, в которой вы находитесь. И вы считаете, что вы прям вот попали в точку. У вас дуже гарна команда, яка вас підтримує, люди, які разом з вами працюють, ви об'єднані і ви против всего нового. То есть вы в штыки просто воспринимаете любые советы по изменениям и так далее и тому подобное. І ця карта рыцарь, ну ви зараз не поспішаєте, не то, що до змін не поспішаєте, в принципі, ви не поспішаєте. У вас те, що є, те у вас є, і ви не хочете змінювати. У вас є вже наработаний ритм роботи, який у вас, ви вже до нього звикли. І ви в ньому так і працюєте. Є єдина команда, з якою ви працюєте, і вам це до вподоби. І туз пентаклей – це руки Бога, який вас захищає, ваш бізнес, вашу роботу. Можливо, це інший чужой, бізнес чужої людини, а у вас там просто якась должность, і ви відчуваєте, що ви на своєму місці, і ніяких змін у вас не передбачається. Тобто карти говорять, змін не буде. Варіант номер 3. Бізнес, робота, зміни, чи будуть, чи не будуть у вас такі різкі, якісь такі незвичні дії, які потрібно робити. І так, третій варіант. А тут третій варіант якраз і говорить про те, що ви вже мрієте про іншу роботу, про інші ризики. І зараз ще одну. І, скоріш за все, ви хочете самостійно працювати, вже ні на кого не покладатися, а тільки на себе. Карта говорить про те, що якраз прийшло время перемен. Это карта мира, то есть у вас застой в ваших делах, у вас ситуація, коли ви вже настільки стабільні, от стабільно плохо, Або стабільно хорошо і вам скучно, і ви думаєте про те, що потрібно якісь щось змінювати в вашому житті, у вашій роботі. Ви готові до нового проєкту, і, скоріш за все, він у вас вже є. Ви вже націлились на цей проєкт, у вас вже є думки, до вас вже приходить якась реклама, до вас приходить, як ви себе будете позиціонувати. Тобто у вас готові плани вже народжуються на іншу роботу, на інші зміни. І ви вже прям в лодочке сидите, я вже готов уже ехать и мчаться туда, в новую жизнь. І я би сказала, що те, що у вас зараз є, воно вмирає, і потихенечку воно зовсім від вас одійде. Тобто, якщо ви ще не відчули те, що у вас будуть зміни дуже великі, почувствуйте зараз, послухайте мене і підготуйтесь до цих змін. Тому що карта говорить, що вам по-любому вже усидіть на старому місці у вас нічого не вийде. І, скоріш за все, ви будете самостійно працювати сам на сам. Можливо, це б'юті-сфера, можливо, це строительство, ремонти, можливо, це якесь СТО, ну, що-небудь. Люба праця вас підводить до того, що вам потрібно працювати самому на себе в цей час. І туз кубків вам говорить про те, що вам подобаються ці думки, вам подобається це, про що ви мрієте, воно вас гріє. І далі подивимось. Які ризики вас чекають в новому ділі? У вас є сила, у вас є натхнення, у вас є люди, які вас підтримують в цьому, і ви прям відчуваєте те, що ви можете подолати всі преграды. Це дуже гарна карта. Що перші дії, які вам потрібно зробити в іншому місті? Двойка пентаклей говорить, що ви ще не зовсім знаєте, що ви будете робити. Ви ще якось плану у вас нет. Тобто, про що це говорить? Що вам потрібно прописати план. Ну, хотя бы на полгода. Почему? Потому что когда вы не знаете, что зачем делается, как себя позиционировать на новом рынке, у вас обязательно будет очень много сложностей. Поэтому, чтобы не попасть в эти сложности, вам потрібно вже зараз розуміти, який у вас буде план дій, щоб ви не втрачали свої кошти. Ви надієтесь на себе, на свій опыт, на свою мудрість, но иногда самый опытный человек не понимает Стратегії маркетинга, тому що те, що ви робите в себе в підвалі, в підземеллі, це чудово, але про вас ніхто не знає, і вас це не купують, вашу услугу не купують, ваш товар не купують. Як його продвигати, як зробити так, щоб його всі бачили? Ви можете бути сто раз гарним спеціалістом, але якщо ви не знаєте, що потрібно зробити, щоб вас побачили, ви будете в мінусах. І тому вам, якщо у вас буде план дій, то вам буде набагато легше вот первую ступень становления бизнеса, ну, как правило, это год, не меньше, пережить с наименьшими потерями. Як буде, що вам потрібно зробити, щоб у вас от прям натхнення прийшло, що все, я змінюю прямо зараз і прямо от сейчас. Ну, это когда, ви знаєте, когда ви чекаєте, коли щось трапиться, коли щось само по собі умре, то есть команда, вернее, работа обанкротится, вас поставят перед фактом увольняйся либо не увольняйся, то есть карта смерти, когда вот придет просто вот пух, все умерло в один момент, і вам потрібно просто починати діяти по-новому, по-іншому. Но тут уже вам потрібно буде, знаєте як, поспешать, это рыцарь мечей, это спешка, это быстро надо будет делать. Тому підготуйтеся прямо зараз і виходьте з найменшими потерями в найкращий для вас проміжок. Якщо ви не зовсім, ну, це загальне ворожіння, якщо у вас є такі плани, приходьте на особисте, і ми з вами розберемо, що саме в першу чергу вам потрібно робити і який результат у вас від цих дій буде. Тобто помилок ви зробите найменше. І варіант номер 4. Ви бачите, у мене нові колоди, нові карти. Я сама радію, як дитина, <laughs> маленьким змінам. І так, бізнес, робота. Змінювати чи ні, да чи ні. Так, королева жезлов говорит о том, что вы уже выгорели на своей работе, вы уже хотите новых перемен, но не хотите особо тратить на это деньги. Ви розумієте, що просто так до вас нічого не прийде. Ви сидите і обмірковуєте, надо, не надо, потрібно, не потрібно. Но ваша інтуїція вже говорить, що да, вже хватить сидіти на попі ровно, давай вже піднімайся, щось роби. Інакше ти вигораєш, настільки вигораєш, що в тебе не буде ні сил, ні енергії на нове становлення, на нову роботу, на новий бізнес, що ти вже пересидиш той час, коли є сила йти в щось нове. А колісниця говорить про те, що ви не всидите на цій на попі ровно. У вас судьба, ваші коні судьби, вони вас просто понесуть в нову роботу, в нову реальність. А про те, що ви, можливо, ну, как бы думаєте, але це буде зовсім по-іншому, не так, як ви думаєте. Но вам туди буде потрібно летіти прямо вот сквозь все преграды. Главное будет удержаться в этом седле. Вас Вселенная вывезет в другое место. А що ви там отримуєте? А ви не хочете вкладати кошти. Ви зараз собираєте кошти, ви, знаете, так вот я подумала, я посадила эту семечку, может быть, она когда-то вырастет. Нет, ви дуже багато потеряєте, якщо будете сидіти і щось чекати. А ця карта говорить про те, що у вас достатньо сил, достатньо енергії починати все прямо зараз, прямо сейчас, потому что иначе колесница повезет по кочкам таким, что зубы поотлетают. Поэтому лучше вы начинаете это медленно, а не тогда, когда вам уже припечет. Ризики вашого діла. Ну, що я можу сказати? Все, що нове, все це ризики. Вам главное правильно организовать. Что такое правильно организовать? Ну, если это бьюти-сфера, да, то есть как можно больше притащить к себе клиентов, потом посадить на место, на ваше место работника, а вы контролируете эту клиентскую базу, либо же вы выставили просто, то есть человек работает там на ваших материалах, но вы уже вдвоем работаете, да, то есть уже хотя бы на аренду этот человек зарабатывает. Если это развитие каких-то ваших других способностей, то вам нужно опять организовать процесс, кто будет участвовать в вашем бизнесе, кто за что у вас отвечает, кто выполняет ваши функции и так далее и тому подобное. То есть тут это императрица, это организация. Вы уже носите, видите, императрица беременная, вы уже носите эту идею кто знает сколько времени. Ну, как минимум 9 месяцев, да, и хватит, потому что идея может вынашиваться 9 месяцев, а потом оно хлобысть, судя по вам, если вы ничего не начнете делать, вам ударит все по голове. То есть колесница вас повезет не по дороге, а по кочкам. И поэтому, чтобы ваша колесница по кочкам вас не таскала, вот сейчас эмоции, вот вам они 100 лет не нужны, вам потрібні дії. То есть вот эти эмоции «хочу, не хочу, надо, не надо», вас Вселенная выпихает оттуда. У меня была когда-то ситуация, когда меня Вселенная выгнала с работы, ну не выгнала, не уволили, просто я выгорела настолько, как у вас здесь, видите? То есть вы выгорите настолько, что вы будете бежать куда попало. И у меня была такая ситуация в жизни. І я нічого не підготувала, тому що я вважала, що я така розумниця. Да? Навіщо мені готуватися? Я ж все можу.
Ну і рік такий важкий у мене точно був. І у вас буде похожа ситуація. Дійте вже зараз. Готуйте собі тепле містечко вже зараз. Інакше буде дуже важко. Отакі в мене поради для вас, мої дорогенькі. Я чекаю на ваші відгуки. Пишіть, дуже буду вдячна вашим відгукам. І записуйтесь на особисті ворожіння. У мене телефони ось тут зверху. Тільки пишіть, будь ласка, не дзвоніть, бо я можу бути зайнята. Чекаю і до зустрічі!